Поспілкуємося з черговими фіналістами, які прийшли до нашого ранкового ефіру. І прошу режисерів їх показати. Будемо представляти. Отож, поїхали. Юлія Дігтяр, вітаю.
Доброго ранку.
Так, далі Валерій Кучерявий, вітаю.
Доброго ранку.
Так, Наталя Мироненко, вітаю.
Доброго ранку.
І Микола Нос. Вітаю в нашій студії.
Добрий ранок.
Ну що ж, давайте будемо говорити. Я розумію, що ви вже, як то кажуть, вже не вперше говорите, розказуєте про себе, але тим не менше є різні часові відрізки для різної аудиторії, тому знову і знову хотілося, щоб більше людей вас побачили, більше людей з вами познайомилися і проголосували. Це найголовніше, мабуть, таке, так?
То є так.
Да, і всі так, ну да, мабуть, а що ж, да.
<laughs> Ще такі.
Ну давайте почнемо з Юлі Дігтяр. Юля, розкажи, будь ласка, про себе трішки. Да, давно займаєшся взагалі музикою, співами, виступами?
Так, я займаюся вже досить такий певний проміжок часу.
Ну, певний, це скільки?
10, вже 11-й рік пішов.
Днів? А, 11 рік, нічого собі.
Так, все розпочалося з дитячого садочку, в принципі, як і завжди, так відбувається, там мене помітили, потім сказали, що обов'язково ця дитина має
Десь співати.
десь далі продовжувати цю справу.
Угу.
І потім я пішла до студії, там прозаймалася майже 10 років, випустилася і вже тепер навчаюся в Києві, в Київській муніципальній естрадно-цирковій академії на кафедрі естрадного співу.
Ага, тобто ти професійна співачка.
Так, я вирішила, якщо я вже перший, тільки перший курс, ще тільки починаються ці перші кроки, тому якщо я вирішила, що буду йти з піснею по життю, то вже буду йти до кінця.
Який курс уже? А, перший курс тільки починаєш. Так, добре, йти до кінця, це так розумію, налаштування на квадраті успіху таке саме, да?
Так, звісно.
Не відступати ні в якому разі. Які музичні є в тебе вподобання, скажи мені, будь ласка? На кого так орієнтуєшся, можливо?
Вподобання досить різні. Чесно, слухаю все. От в мене нема такого якогось окремого улюбленця, такий, я не знаю,
Ну, там в плеєрі, знаєш, там завантажила.
авторитет. Просто чисто, от сподобалась мені ця композиція, я її слухаю. Це може бути і Hardkiss, може це бути і Крістіна Агілера, це може бути будь-хто просто. Ну, от сподобалася композиція, я буду її слухати.
Угу. Да, добре, а що співати будеш, якщо дуже захочеться заспівати якусь, переспівати, кавер-версію зробити?
Чесно, не знаю. Це вже буде дивлячись, чи підійде мені взагалі ця пісня по діапазону, чи зможу я її якось передати, щоб глядач зрозумів зміст і взагалі зрозумів цю пісню, про що вона.
Угу. Так, добре, квадрат успіху для тебе. Навіщо? Навіщо тобі це? От скажи, будь ласка.
Це дитяча мрія. Я дуже багато мріяла про квадрат успіху. Я пам'ятаю себе дуже маленькою такою, Дивлюся на той телевізор, бачу цих учасників, я така, я також хочу там бути, ну коли ж мені вже там виповниться ті 14 років?
Нарешті за 10 років ти накопила грошей, да?
<laughs> Ну, в принципі, накопила, так, прийшла сюди вже і буду підкорювати.
Угу. Так, добре, номер
09.
09. Шановні друзі, знову нагадую, 3707 на цей номер варто надсилати смс-повідомлення з номером 09, якщо ви хочете проголосувати за Юлію Дігтяр. СМС-голосування закривається в неділю, да?
Так, в неділю до 16 години.
До 16 години. Будь ласка, ось Юля, от зараз її показують, да, шановні друзі. Учасниця, фіналістка «Квадрату успіху» сьомий сезон, яка мріє стати суперфіналісткою. Сьогодні відбувається ще одне знайомство в нашому прямому ефірі. Ну що ж, рухаємося далі. Валерій Кучерявий. Так, Валерій, да, вітаю.
Доброго ранку.
Знову ж таки, Валерій. Поїхали, як то кажуть, по новому колу. Як у тебе з музичною творчістю? Коли все розпочалося?
Я повторюсь, як сказала наша перша учасниця, це з самого малку, з самого, мабуть, співати вийшов, ще, мабуть, не ходив у школу, це точно.
А, я думав, взагалі ще не ходив, а вже почав співати.
Ні, не ходив у школу. А такий серйозний досвід, це був, мабуть, перший мій телевізійний конкурс «Крок до зірок». Це 2000, якщо я не помиляюся, шостий рік, мабуть, був так. Я зайняв там друге місце. Ви розумієте, коли ти виходиш на сцену Палацу України, це така ейфорія.
Та, ну звісно. Величезна аудиторія, Київ.
Так, і це був такий мій перший серйозний досвід, я пам'ятаю це. Так, мені сподобалось дуже. <laughs>
Якось пов'язана твоя творчість з, там, не знаю, з навчанням, з роботою, чим займаєшся?
Так, я працюю в Чутівському будинку культури, відділі культури на посаді артиста. А так, та ну, в принципі, так і працюю. <laughs>
Виходжу, співаю, да?
Так. У нас така серйозна компанія музична наша, і робимо різні версії, дуети, тріо. Мій учитель вокалу перший з музичної школи. Також ми разом з ним, Юрій Миколайович Свіжина.
Величезний привіт Юрію Миколайовичу.
Так. А взагалі, ну, ще такий досвід мені, я займався в студії Наталі Михайлівни Май. Також досить довгий час ми з нею товаришуємо, досі підтримуємо відносини хороші. Ну, а взагалі,
Взагалі хороший хлопець.
так. <laughs>
<laughs> Так, знову ж таки, щодо музичних вподобань.
Щодо музичних вподобань,
Да.
Я дуже люблю творчість Миколи Мозгового.
Так.
Це, на мою думку, це один із найвидатніших музикантів, артистів, поетів нашої України.
Береш до репертуару пісні?
Це для мене такий, мабуть, дуже-дуже великий рівень. У 2008 році я брав участь на «Квадраті успіху». І я співав, пам'ятаю, на суперфіналі «Минає день, минає ніч».
Ну, це знаменита пісня, так.
Миколи Мозгового.
Надзвичайно складна, як на мене, пісня для виконання.
Так, складна, складна дуже. Ви знаєте, як кажуть, ніхто не зможе заспівати пісню так, як її співає автор.
Так.
Це дійсно так. Я цей твір виконував дуже часто, дуже багато разів. Ну, але ж все одно я себе переслуховую, роблю якісь аналізи із того чи іншого концерту. Щось виправляємо, до чогось дослухаємося. Так що я думаю, у мене колись вийде зробити цей твір так, щоб мені самому сподобалось, <laughs> розумієте?
Ну, я думаю, що це вдасться обов'язково.
Обов'язково.
Вкотре вирішив брати участь у квадраті успіху, тобто спробувати знову вирішив свої сили.
Так, це ностальгія, це зустріч з тими людьми, якими я знайомий вже давно. Та й взагалі, все ж таки, це один із найвидатніших конкурсів в нашій Україні. Ви розумієте, як це взяти участь в такому?
Як це в ньому не взяти участь, так?
Ну, так, звичайно.
<laughs> Так, нагадай, будь ласка, номер.
Мій номер 10.
Номер 10. Шановні друзі, я знову ж таки нагадую, смс-голосування завершується цієї неділі о 16 годині. Якщо хочете проголосувати за Валерія Кучерявого, надсилайте смс-повідомлення на номер 3707 із номером 10. Він дуже хоче перемогти. Ось так. Ну, власне, як і всі тут присутні, звісно ж. Так, продовжуємо далі наше ранкове знайомство з учасниками, з фіналістами «Квадрату успіху». Так, ідемо далі. Наталія Мироненко. Так, Наталю.
Доброго ранку.
Да, вітаю знову ж таки. Отож, знову і знову розкажи про себе, да, чим займаєшся, чим живеш.
Почався моє творче життя іще з дитинства також, зі школи мистецтв імені Раїси Кириченко. Там я починала з академічного вокалу, гри на фортепіано, з танців, співала в хорі, в ансамблі. Ну, тобто таке життя починалося.
Тут у мене таке відчуття, знаєш, так все починалося з школи мистецтва, зараз я хіп-хоп, да?
<laughs> Да, потім я перейшла в продюсерський центр Golden Sound.
Читаю.
Там вже більш таке насичене життя. У мене почалося в різні фестивалі, конкурси. З нещодавнього часу я стала ведучою конкурсів, теж таких фестивалів, ну, різних. Тому
Ну, емоції переповнюють, я розумію, да.
Да.
Знову ж таки, навчання, робота. Що в тебе в житті зараз відбувається?
Вчуся ще в 10 класі, в 27-й школі. Тобто ще...
Тобто ще все попереду, ще все життя попереду.
Да. <laughs> Да.
Квадрат успіху для тебе. Навіщо? Що це за таке непереборне бажання, як то кажуть, взяти участь у квадраті успіху?
Ну, це для мене зараз дуже важливо, тому що тут дають дуже багато шансів артистам йти далі. Я, наприклад, вчуся давати інтерв'ю. От як зараз для мене це завжди дуже важливо і дуже важко, тому що я дуже сором'язлива. Тобто цей квадрат успіху дає артистам дуже великий крок в майбутнє.
Ну що, не соромся, все буде добре. Все буде добре. Так, скажи номер, будь ласка.
11-й.
11-й номер, шановні друзі, знову і знову нагадую, бачите на своїх екранах, 11-й номер. Хочете проголосувати за Наталію Мироненко, будь ласка, голосуйте, СМС триває. СМС приймають до неділі, до 16 години. Так, і Микола Нос.
Добрий ранок.
Добрий ранок. У нас чоловіки такі серйозні сьогодні, да. Микола, розкажи, будь ласка, про себе.
Ну, про себе ще розказати.
Та ну що ж, ну не знаю, я б хоч запитав би інших про тебе, да.
Співаю я з дитинства. Дуже люблю цю справу. А взагалі, те, що підштовхнуло мене, ті люди, які підштовхнули, я дуже їм вдячний.
Так. Хто це? Хто ці люди?
Це Григорій Григорович Бредун, мій вчитель музики в школі.
Так.
І, звісно, Супрун Яна Вікторівна. Взагалі безцінний досвід мені дала в аграрно-економічному коледжі. У нас був колектив «Ворскляни». Ми, поспівали трошки по Полтаві. На жаль, зараз вже так вийшло, я не учасник колективу, тому що робота, навчання, так, коледж закінчив, зараз в аграрній академії навчаюсь.
Ти закінчив уже, да? А там не продовжуєш виступ?
Не продовжую, бо треба працювати, треба рухатись іти далі.
Угу. Але все одно.
Але все одно співаю, дуже люблю. Але й зараз я учасник естрадної студії «Доремі». У нас є така студія, і ми потрошку стараємось їздити на концерти, виступати, щоб не залишати цю справу.
Так, добре. Знову ж таки, щодо музичних вподобань, є якісь герої, скажімо так, для тебе, на яких ти от орієнтуєшся?
Ну, люблю я все, люблю майже все. Але такий, можна сказати, кумир мій, дуже люблю його пісні.
Ну от добре, що б ти співав, як то кажуть, да.
Він і як автор, і як виконавець, і як людина. Я його дуже поважаю, це Олег Вінник. Ну, це для мене просто Ну, не те, що ідеал, але я стараюсь його брати приклад.
Ну, це правильно. Зараз він один із найпопулярніших артистів.
Так, і дуже мені подобається він, дуже він такий вдалий.
Коли з ним спілкувалися, коли він говорив 3 концерти за день, то я так думаю, нічого собі, нормально, да, це не те, що дуже важко, це взагалі неймовірно.
Це дуже важко.
Так, знову ж таки, на квадрат успіху прийшов. Для чого? Ну, звісно, перемогти, це зрозуміло, да. Але ж, можливо, якісь приховані якісь ще мотиви є.
Ну, перемогти це вже потім. Ну, приховані мотиви, немає таких мотивів. Я взагалі був в шоці, навіть коли я потрапив в 33 учасники, а зараз вже фінал, і я ще дужче в шоці. Я не знаю, як. Ну, <laughs> можна і так сказати.
Як так вийшло? Що це відбувається?
Я не знаю, як так вийшло, але я дуже вдячний членам журі, що повірили, підтримали і, можна сказати, дали путівку далі, дали шанс. Я дуже вдячний. Я хочу цим шансом скористатись, тому що реально квадрат успіху, ну, надає таку можливість виконавцям злетіти, можна сказати.
Надає крила, як відомий напій, так.
Надає крила, так.
Номер, скажи, будь ласка, який?
Номер 12. Голосуйте, будь ласка, на номер 12 3707.
12-й номер.
Буду дуже вдячний.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої ранкової студії. Часу у нас не так і багато. Звісно ж, як то кажуть, да, хотілося б ще і ще говорити, але сподіваюся, ми хоч трішки для когось із ваших, шановні друзі, підвідкрили завісу відповідно з життя кожного з фіналістів квадрату успіху. Знову і знову нагадую, що триває смс-голосування до неділі, до цієї неділі, до 16 квітня, власне, до 16 години. Приймаються смс-повідомлення на короткий номер 3707. Давайте знову ж таки перерахуємо всіх учасників, фіналістів, які борються за звання суперфіналіста. Це Юлія Дігтяр. Так, Юлія, ще раз номер скажи.
0, 9.
09. Юлія Дігтяр. Хто хоче, голосуйте, будь ласка. Да, он Юля навіть показала, скільки це 9. Так, ідемо далі. Валерій Кучерявий. Будь ласка, покажіть.
Номер 10.
Номер 10. Ось, запам'ятайте, не забувайте. Так, далі Наталія Мироненко. Будь ласка, покажіть.
Номер 11.
11 номер. І Микола Нос.
Номер 12.
Шановні друзі, визначайтеся зі своїми вподобаннями, голосуйте, і вже цієї неділі ми всі дізнаємося, хто стане черговим суперфіналістом телепроекту «Квадрат успіху» сьомий сезон.